Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Добрий день, дорогі ліцеїсти!
Добрий день, дорогі вчителі, батьки.
Сьогодні ми хотіли привітати вас з важливим днем.
Для кожного він буде різним, для когось хвилюючим та довгоочікуваним.
Хтось повернеться до звичайних навчальних буднів.
А для когось це буде остання сходинка, після якої чекає важливе доросле майбутнє.
Перш за все, ми б хотіли подякувати і віддати шану тим, хто оберігає нашу країну.
Завдяки кому наше життя продовжується, а над містом гордо майорить прапор України.
Але є ті, хто назавжди залишиться у нашій пам'яті та серцях.
Шануємо хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав своє життя за Україну.
А зараз я запрошую до слова серце нашого ліцею, директора ТОВ «Лицей Професіонал» Будко Оксану Володимирівну.
Ліцей знов відчиняє свої двері, відкриває нашим дітям серце і душу.
Йдемо на новий навчальний рік. Попри всі випробування часу, чекаємо дітей, намагаємось дати якісну освіту, виховання, спілкування, відчуття ліцейської родини. Саме тут панує атмосфера навчання, виховання, нові зустрічі з друзями і навіть перше кохання. Саме тут кожен робить свої справи, коли наші захисники боронять нашу рідну землю. Слава Україні! Слава героям! Розквіту професіоналу!
У нашій ліцейській родині поповнення, наші маленькі першокласники та їх перші вчителі. Давайте з ними познайомимось.
Привіт, мене звуть Сапальова Аня. Привіт, мене звуть Андрій Сапальов. Привіт, мене звати Христина. Привіт, мене звати Анна. Привіт, я Влада. Привіт, я Ліза. Привіт, мене звати Анна. Привіт, мене звати Олег. Привіт, мене звати Лея.
Привіт, мене звати Аня.
Привіт, мене звуть Злата. Привіт, мене звати Марк.
Привіт, мене звуть Осадчий Артур Алексеевич.
Привіт, я Ксюша. Привіт, мене звуть Даня. Привіт, мене звати Ліза. Доброго дня, мене звати Мара.
Привіт, мене звуть Макар.
Привіт, мене звати Руслан.
Любі першокласники, вітаємо вас з 1 вересня. Сьогодні ви прийшли до нашого ліцею. Ми дуже раді вам і сподіваємось, що наш ліцей стане для вас другим домом. Всього найкращого!
Привіт, мене звати Анатолій. Привіт, мене звати Миколай.
Здравствуйте, мене звати Руслан. Привіт, мене звати Настя.
Привіт, мене звати Крістіан.
Привіт, мене звати Луїза. Привіт, мене звати Лев. Привіт, мене звати Кіра. Привіт, мене звуть Злата.
Привіт, мене звати Ігор.
Привіт, мене звати Яна. Привіт, мене звати Олександр. Привіт, я Артем. Привіт, мене звуть Вероніка. Привіт, я Єва.
Привіт, мене звати Аня. Добрий день, мене звати Аліса.
Любі дітки, я бажаю вам у новому навчальному році, у вашому новому шкільному житті здійснення усіх мрій, щоб у вас було багато друзів, щоб ви здобували якісні, класні знання, щоб у вас були нові неймовірні досягнення. У добрий путь разом з вами!
Привіт, мене звати Єгор.
Привіт, мене звати Гліб. Привіт, мене звати Кароліна Шевченко. Привіт, мене звати Вікторія Шевченко. Всім привіт, мене звуть Лома. Привіт, мене звати Аліса.
Любі першокласники, бажаю вам легкого навчального року, дружньої атмосфери, цікавих подій, гарних оцінок і прагнення бути кращим, ніж учора, успіхів, терплячості, чудових результатів.
Кожен учень крок за кроком активно досліджує світ навколо.
Формують свої інтереси та захоплення, свої вподобання, а головне – знаходять себе.
Ми стали невід'ємною частиною нашого ліцею.
Цей навчальний рік буде незабутнім. Настав час познайомитися з нашими одинадцятикласниками, які мають величезний досвід і знання.
11 Б сьогодні бажає ліцею.
Завжди гарної погоди.
Гарних результатів.
Гарних учнів.
Процвітання.
Интересных учителей.
Міцного здоров'я вчителям та терпіння.
Збільшення учнів та прибутку.
Добре здати екзамени.
Вітаю!
Бажаю вдалого навчального року.
Бажаю вчителям терпіння і наснаги.
Бажаю нашій школі великих досягнень у цьому навчальному році.
Цей навчальний рік, на жаль, для нас стає останнім. Для нас як?
Як для мам 11 класу.
І ми бажаємо нашому ліцею
Прагнення до нових знань.
Бажаю класних спогадів.
Терпіння.
Бажаю успіхів майбутнім учням нашого ліцею.
Бажаємо нових досягнень.
Бажаю пізнавати кожен день щось нове.
Бажаю хороших оцінок.
Бажаю, щоб скоріш закінчилась війна і наступні учні проводили більше часу в ліцеї, ніж ми.
Процвітання та багато успіхів.
Впевненості у своїх мріях.
Вітаємо з початком навчального року.
Вітаю.
1 вересня – це особливий час, коли шкільні коридори наповнюються дитячим сміхом і енергією.
Розвивайте свої таланти, вірте у свої сили і пам'ятайте, що ви неповторні і унікальні.
Нехай цей навчальний рік буде сповнений успіхів та незабутніх моментів.
Вчителям бажаємо терпіння, натхнення та нових досягнень.
Батькам сили і підтримки.
І всім нам мирного неба над головою.
Знову будні та суботи ми поринули в роботу, не шкодуючи своїх старань. Мрія розправляє крила, тут мета у всіх єдина, нас захоплюється сила знань. Через всі роки ти сміливо далі йди, до мети своїм шляхом у світле майбуття. Промайнуть роки, але в серці назавжди іскра, яку ти запалив, ліцей мій дорогий. Довгий шлях до знань здолали і з цікавістю пізнали, що весь світ в долонях наших став. Нас підтримує надійно і виховує постійно. Це наш любий професіонал. Через всі роки ти сміливо далі йди, до мети своїм шляхом у світле майбуття. Промайнуть роки, але в серці назавжди іскра, яку ти запалив, ліцей мій дорогий. Ліцей мій дорогий.